Мільйони гривень вже придбали спеціальний тренажер. Так вчать новобранців працювати із кулеметами. На тренуванні побувала наша Ольга Косенко.
Богдан займає місце біля тренажера, який імітує кулемет.
Готовий? Да, давай.
Шахед в небі. Завдання кулеметника – його поцілити. Стріляти влучно допомагає коригувальник. Все як в реальних бойових умовах.
Насипай. Нижче вісім. Є влучання.
Дуже реально, але немає ні віддач, нічого такого, але для точності дуже добрий апарат.
Богдан – ветеран російсько-української війни. Хоче долучитися до добровольців, щоб убезпечити рідне місто від шахедних атак.
Війна для всіх, всі повинні щось робити корисне.
Без мобільних вогневих груп добровольчого формування із захистом неба від шахедів не впоралися б, каже військовий Григорій Очеретянко. А так діюча вогнева група рушає на позицію. Віталій – навідник, обороняв Бахмут. Після демобілізації з війська долучився до захисників неба. Його група вже знищила кілька шахедів. Та їх могло би бути більше, каже боєць.
Люди потрібні, тому що територія здорова, противник міняє завжди стратегію, вилітає з різних сторон, заходить на наше місто.
Щоби краще захистити небо, на Черкащині стартував проєкт так званої громадської «Ми Україна. Марафон. Єдині новини».
Про атаку дронів повідомляють на Росії. Уранці там вибухало у Брянській області. Ворожі соцмережі пишуть про атакований завод «Стріла» у селищі Суземка. На підприємстві виготовляють електроніку для російської оборонки. У мережі публікують кадри зі стовпом диму над небокраєм. Також сьогодні вранці у московському аеропорту Внуково через невідомі безпілотні літальні апарати запроваджували план «Ковьор». Рейси затримувалися як на виліт, так і на приліт. Ізраїль. Єменські хусити там атакували країну. Принаймні одна ракета влучила по території столичного аеропорту Бен-Гуріон.